Всім привіт! З вами Art One. Чому я, а не Art One Тюран? Хто не знає, ми з HetraZidana давно дружимо, ми вчилися в ліцеї в одному класі, ми з ним багато чого пережили та прожили. І на цей матч мушу вернутися я, Art One, і зіграти наше перше львівське дербі. Гетра – лідер нашої групи на даний момент. У нього максимальні 6 очок після двох зіграних матчів, і в нього дуже потужна збірна Хорватії. На мою думку, склад у нього сильніший, ніж в мене. Всі гравці 90+, окрім воротаря, але нагадаю, що в мене воротар ще слабший. Окрім центрального захисника, але в мене взагалі тільки один з чотирьох захисників має 90 рейтинг, а решта менше навіть. І окрім Халіловича, але за Халіловича Гетра вміє дуже гарно накрутити. Гол проти Кікера цьому в підтвердження.
Пройшли. Спокійно. Це було просто ахуєнно, блядь. Як же Халілович розібрався?
Але тим не менше в мене є одна велика перевага. Це те, що Гетра весь час грав на PlayStation 4, на Old Gen, і пройшов тільки місяць, як він перейшов на Next Gen, на PlayStation 5, на якому я вже граю більше року. І я надіюсь, що цей фактор стане ключовим у нашому першому львівському дербі. До речі, в мене тут обновочки. По-перше, Кокчу апнувся, він тепер 93-го рейтингу, а не 92-го. І, ну, в нього трошечки апнулися всі стати. По-друге, EA мені підігнали ось таку от карточку Саліха Оскана з Борусії Дортмунд. І, ну, в нього такі досить симпатичні стати, непогані плейстайли. І я спробую його заграти на опорнику. Кокчу і Гулєр тепер будуть грати трішечки вище, а Ундер у нас сідає на лавочку і буде виконувати функцію суперсаба. Але це тестовий варіант, це я тільки попробую, можливо, мені не сподобається, і вже в наступному матчі я повернуся до Ундера в основі, а Оскана або Кокчу ми посадимо на лавку. Буде видно. Все, чекаємо запрошення від Гетри, і обов'язково після того, як ви подивитеся це відео, зайдіть на канал до HetraZidana, до Остапа і подивіться на наш матч з його сторони. Тим більше в нього завжди дуже крутий монтаж і смішний приколи. Чому я взагалі от так от показав? Коротше, в нього смішні приколи, дивіться, там можна поржати.
Все, є запрошення від Гетри і від Панди. <laughs> Його дуже часто учасники, попередні його суперники називали Панда, а не Гетра, але ми все-таки будемо старатися говорити Гетра або Остап. І його Круатія, Крусіматія. Погнали. Так, ну в мене біла, давай міняй. О, синенька, добре. Погнали. Переживаю знов, просто капець, як переживаю, я не знаю, що з цим робити. Це, напевно, кожен матч на цьому турнірі будуть шалені переживання. Так, зміни, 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 ніби нічого не помінялося. Ні, нічого не помінялося, я дивився перед минулим матчем, такий самий склад в нього був. Let's go, наш м'яч, наш м'яч, давайте зразу кіковчик пробуємо. Так, в мене їбана вібрація включилася, треба буде зараз її виключити, як тільки м'ячик вийде кудись. Ні-ні-ні-ні-ні, що ти не перевіряєш мого вратаря? Ні-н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 і. Не перевіриш. На гулєрчика, на гулєрчика, отаке от закидання. Вдарив, як какався. Щось міняє, щось міняє, щось думає. Переживає, переживає теж, по-любому переживає. Все закрито, все закрито. В мене нікого нема з файнесом. Я би так би, може, якогось би файнеса попробував би вдарити. Але в мене нікого немає для цього. Я пас на Гулера, я пас на Гулера і удар! І Лівакович потащив, боже, 22 хвилина, м'яч тільки перший раз вийшов за межі поля, боже. Що за піт, що за піт, що за єбаний піт?
What?
Лайфхак для тих, кого вібрує геймпад під час гри, зайдіть просто сюди на налаштування, зробіть отак от, і все. І він перестане вібрувати. Знає, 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 що ми будемо навішувати, але... О боже! О боже, як ти не попав? Як ти не попав? Ні-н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 і. Та куди? Куди ти віддаєш? Перед тобою, блядь, людина стоїть? Пизда! О боже, в мене захисник хуй зна куди віддав, а не туди, куди я хотів. Блядь! Ладно, пофіг, пофіг, пофіг. Це яка там? 30-та хвилина, 26-та навіть, пофіг.
От на Кокчу. Гулєр. Все закрито, все закрито. В нього, блін, захисники, як не знаю, як в Італії в 2006-му.
Сенсація! Збірна Хорватії натуралізувала собі італійців з 2006 року Джанлука Замброту, Фабіо Каннаваро, Марко Матерацці та Фабіо Гроссо.
Добре, Алтай, добре. Та хватить оце бити з будь-якої позиції, алло. А, офсайд, добре. Добре. Ну! Ну! Ну, сука, попади, блядь, ти в штангу, алло! Ну з ударом, ну з ударом, сука! Горим, горим після першого тайму, але нічого. Нічого, зараз, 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 зараз. Блядь, моменти були, моменти були, треба їх просто реалізувати в другому таймі. Поки перерва, хочу вам швиденько нагадати, що наш турнір є благодійним і ми зробили збір на ЗСУ. До того ж, ми з хлопцями і іншими учасниками турніру ми скинулися і купили новенький PlayStation 5, щоб хтось з вас, глядачів, міг його виграти за донат від 50 гривень. Окрім того, ви ще й можете виграти одну з трьох футболочок від нашого партнеру магазину Super Classic. Чим більше ви донатите, тим більше шанси у вас виграти футболочку або PlayStation 5. І ще ми створили для вас телеграм-канал, куди ми публікуємо усю інформацію, пов'язану з турніром. Хто, коли, де, з ким грає, найкращий гол турніру, вся статистика, всі відоси, коротше, все, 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 там заходьте, підписуйтесь. Посилання по QR-коду і в описі під відео. Що по статистиці? Ну, <laughs> ну це чисто через те, що в мене бомжарський кіпер, в нього є там якісь файнесики, то да. То да. Може пробувати теж якось Ліваковича його пробити дальнім пострілом, не знаю. Не знаю. Ну, мали забивати. На один гол ми точно награли. Надіюсь, що зараз в другому таймі заб'ємо той гол. А бажано два. Або більше. Ну як ти перехоплюєш то, сука, на Перішичі? Пізда. Пізда 2-0. О, бля. Нічого, поп'ємо водички, поп'ємо водички. Зараз все буде. Зараз все буде. Все. Кіберспортивна поза. І полетіли.
Та піздець, Лівакович тащить. Добре, молодець, Алтай. Ще би тут пропустити. <laughs> Шукер просто над собою вдарив. Добре, добре, помилка. Гарно, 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 гарно. Блять, дуже гарно. Піздець як гарно, просто піздець як гарно. Все, він вже повірив в себе, в нього напруга впала, та, що була на перших хвилинах, він же дуже вірить в себе, він на такому чилі розслабоні грає, піздець. Добре, є шанс, є шанс. Давай, Актюркоглю. Ну піздець, ну. Ну як так? Ну як так?
Oh, God damn, you made me feel sweet. And if I'm losing my mind,
Ну, да, ну блядь, ну все на нього нахуй в цьому матчі відскакує, все на нього відскакує, це піздець, неможливо грати.
wanna melt.
У мене, блядь, мішки з картоплею бігають по полю замість гравців. Я щось там накрутив в замінах, але не знаю, чи то поможе. 78 хвилина. 3-0. Я вахую, я просто вахую.
So let's spend some
Як же я бездарно граю цей матч. Походу, я більше не буду грати, далі буде цей Артван Тюран всі матчі грати. Є, 1-0, 1-0, добре. Ой, не 1-0, 3-1, сука. Ой, я скіпнув, похуй, похуй. <laughs> Сука, не знов я відбираю м'ячик, до нього відлітає.
Immigration issues, trying to prove I'm with you.
Ну, блядь, та. Відберіть щось, заблокуйте, сука, перехопіть.
See you go.
<laughs> Блядь, просто в одному моменті весь матч тільки що.
What truly did my heart. It's only time.
Є, ні, офсайд, та він, блядь, він півдня віддає той пас, то неможливо. То неможливо. Я нажав пас, пройшло півдня, і тоді пішов той м'ячик на пас. Так, привіт з майбутнього. Я зараз монтую цей матч. І просто подивіться от на цей от момент, там, де я в кінці ну, маю забивати гол. І просто щоб ви розуміли, ось тут, в цьому моменті, в мене вже прожатий пас на хід.
Ну, здавалося б, з запасом, подивіться, де мій гравець, де гравець Хорватії, захисник. З запасом вистачає, щоб віддати цей пас. Ну, просто, просто віддай, бляха, пас. Ні, він ще крутиться. Подивіться. Оп, він робить рух в сторону. Робить ще один рух в сторону. Тут досі можна віддати пас. Він вже зробив півтора руху в сторону. Отут він тільки замахнувся, коли я вже на лінії, і віддав пас, коли вже вообще піздець давно.
Є, ні, офсайд, та він, блядь, він
Ой. Перекрив мене мій якийсь там звук. Коротше, хай Артуан Тюран розбирається з цими хлопцями, цей Ундер, блядь, він його там хвалив, хвалив, хай розбирається. GG, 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 GG. Не знаю, може, якби я запросив, може би матч би склався по-інакшому, якби ми грали вдома, але що маємо, то маємо. Anyway, від Гетри дуже-дуже гарний матч. Вітаю його з перемогою. І що я можу сказати? Походу, це не точно, але після такої гри, скоріш за все, що в наступному турі і до кінця турніра ви побачите Артван Тюрана, і мене тут більше не буде. Я якийсь нефартовий, я залетів на один матч, зразу проїбав його. Тому да. Заходьте, заходьте до Гетри, подивіться з його боку, як це виглядало, як я бездарно грав. Але, тим не менше, бездарно не бездарно, а 8-8 по ударах, і в мене expected goals більше, ніж нього. Більше володіння. Не пощастило, не пощастило в цьому матчі. Окей. Ну, просто не пощастило. Все окей, все окей, все окей, все окей. Наступні матчі виграємо. Ми не переживаємо. Ну, подумайте, перше місце проїбав. Ну, не буде першого місця, зато більше матчів в плей-офф зіграю. Правильно, вийду в 1/8, а не в 1/4, буде на один відос більше в мене на каналі. Так, хто в нас кебаб матчу? Ну, Ундер вийшов на заміну, провів там пару хвилин, віддав асіст, але ну так, давайте йому тоді. Якщо він вийшов на заміну, зразу віддав асіст. А по-друге, Ундер вийшов на заміну і отримав кебаб матчу. І тепер в нас Ундер, Демір і Актюркоглю мають троє по одному кебабу матча. Дякую, що подивилися. Дякую, що подивилися. Не забувайте про вподобайку, пишіть в коментар, чи ви здивовані, чи ви не здивовані, чи повернути Артван Тюрана. Я думаю, що та, я 100% наберу його, щоб він мене підміняв і далі, бо, як я вже казав, я тими турками не можу грати, то тільки він ними може грати. Підписуйтесь і чекайте на наступне відео. Наступне відео — це буде останній матч групового етапу проти Кікера.
Ну там мені треба тільки перемога тепер, типу, точніше не мені, а треба, щоб Артван Тюран виграв в тому матчі. Як то кажуть, будемо надіятися на перемогу. А я на цьому з вами прощаюся. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока-пока.